Вже років 10 плюс, як креатори намагаються експериментувати, роблячи багатокамерні зйомки кіношними лінейками камер різних там, особливо музичних подій, концертів і таке інше. Тоді раніше це було з можливістю там поширення монетизації через DVD-продукт, а тепер з ростом великої кількості платформ для монетизації контенту, на мою думку, саме намагання знімати продукт такими серйозними вартісними камерами, які дають якісну картинку, воно буде тільки поглиблюватися. Тому що конкуренція вища, платформ більше, можливості для монетизації ширше і, звичайно, бажання купити певний матеріал набагато більше, чим якісніше він, тим є можливість його краще монетизувати. Те, що стосується віртуальних сетів, це там у нас спільний досвід з Vision House в певному проєкті віртуального production, який дуже важливий для кінематографістів. Це такий новий, цікавий, не просто тренд, це насправді цікава технологія, яка дуже перевертає кінематографічну, особливо індустрію. А питання сетів – це питання того, що ти, приєднуєш до Олександра, ти маєш зразу набір обладнання, який точно швидко ти здатен розгорнути, швидко імплементувати, швидко почати з ним працювати. Тобто нема в тебе різних виробників, нема в тебе великої кількості інтегруючихся чи не інтегруючихся компонентів, зразу все зрозуміло інтегрується. Швидко в тебе є проект, ти швидко придбав, швидко інтегрував, швидко проект зробив, швидко відправив проект на монетизацію. Те, що в нашому світі дуже потрібно, ота сама така важлива швидкість, ну і, звичайно, гнучкість, коли тебе компоненти все-таки дозволяють перебудовувати, знову ж не дивлячись на те, наскільки вони все-таки ризиковані для своєї переінтеграції.